Ну що, я поки що.
Розказуй, що робимо?
Ви вставайте, я буду нападати як.
Да, добре.
О, бачите, увага, глядачі. Ага. Оце в нас перший раз таке в студії.
Досить, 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 старий.
Оце беззбройний напад, експромт, тобто тепер буде озброєний напад, я візьму палицю, ніби ближче до створити певну перевагу.
Так. Так, добре.
Боже, боже.
Ви знаєте, я завжди боюсь, коли мужчина б'ється, а мені...
Так.
Це для мене дуже страшно.
Давай, старий, поволі, щоб не зачепились.
От ножами ми відійдемо трішечки.
Так.
Іваночка, відсунься.
Воно в повільному ритмі буде.
А ви так повільно-повільно, щоб ніхто не бачив. А наші глядачі бачать, так.
Глядачі бачать. Стоп, все, досить.
От так, я думаю,